Дух розпусти – жорстокий дух. Кріс завоював серце і довіру Шанан, Шанан не відразу. Вона відновлювалася після важкого захворювання. Шанан відкидала залицяння Кріса, але він був наполегливий, навіть серйозна хвороба дівчати не зупинила його в бажанні одружитися з нею. Шанан думала, що якщо його не лякає її хвороба, то Кріс дійсно хороша людина. Для неї це було вагомим аргументом для того, щоб почати довіряти йому. В кінцевому підсумку Шанан сказала йому так. Вони одружилися, і у них народилася одна за одною дві прекрасних доньки Белла і Селеста. Шанан дуже часто ділилася щасливими моментами сімейного життя на своїй сторінці у Фейсбук. В одному відео вона сказала: «Кріс – це найкраще, що сталося зі мною в цьому житті. Мої дочки благословенні мати такого прекрасного батька, а я чоловіка». Шанан зняла відео, де дочка співала пісню для коханого тата, в якій звучали слова «Мій тато, мій герой». Вони дуже пишалися Крісом і не втрачали нагоди з теплою, з теплотою і любов'ю привітати його з Днем батька. Кріс, ми неймовірно благословенні тобою. Ти так багато робиш кожен день для нас і дуже піклуєшся про всіх нас. Ти причина того, що я була досить хороброю, щоб погодитися на третю дитину. Ти неймовірний, і нам досить так пощастило, що ти є в нашому житті, з Днем батька, писала Шанан у своїй сторінці у Фейсбук. Шанан дуже любила Кріса і захоплювалася чоловіком. Кріс завжди трепетно ставився до дружини і дітей. Нічого не віщувало біди. Коли дружина Кріса була вагітна третьою дитиною, він зустрів іншу дівчину Ніколь, що цікаво, схожу копію його дружини. Вона приїхала працювати за контрактом в його компанію. Вони стали близькими друзями, а в червні дві тисячі вісімнадцятого року у них почався роман. Вони були, була коханням усе його життя, як він сказав пізніше поліції, і він не міг заради сім'ї відмовитися від неї тому, що був вже схильний до цього привабливого дурманом духа облуди.
Кріс залишався в будинку Ніколь щоночі, коли його дружина і діти відвідували своїх родичів в Північній Кароліні. Але блуд не приходить один. Якщо ви відкрили йому двері, то він нагло увірветься у ваше життя, привівши своїх мерзенних друзів, безліч супутніх гріхів, з єдиною метою зруйнувати вас, ваше життя, вашу родину, близьких, красти і вбивати та нищити. Блуд приводить до смерті як духовної, так і душевної, а інколи і фізичної. Кріс хотів впиватися новими відносинами, але дружина почала підозрювати щось недобре. Він зрозумів, що його минуле життя, дружина і діти обмежують його і заважають для побудови нового щасливого майбутнього. Шанан була на п'ятнадцятому тижні вагітності третьою дитиною. Коли вона повернулася з дітьми з Північної Кароліни, він задушив Шанан вночі після того, як сказав, що більше не любить її. Завантажив в авто тіло вбитої дружини і двох напівсонних дочок віком три і чотири роки. І під покровом ночі вивіз на віддалену нафтову ділянку на північ від Денвера. По дорозі дівчинки запитували тата, чи з мамою все в порядку. І він відповідав, що мама спить, вона втомилася. Він поховав Шанан в неглибокій могилі. Він бив доньку на очах у сестри. Сестра була маленька, але все-таки зрозуміла, що відбувається щось недобре. І коли він приступив до неї, вона просила: «Тату, не треба, не роби мені боляче». Але тато, якому вона співала пісню, що він її герой, не був невблаганним. Потім він кинув тіла дівчаток у нафтові резервуари. Життя цих чотирьох невинних життів обірвалося тринадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Пізніше Кріс говорив, що в моїй голові звучав голос, як ніби хтось диктував план дій, якому він не міг чинити опір, і просто слідував велінням голосу зсередини. Я не розумів, навіщо я це зробив, адже я міг просто відпустити її, говорив він.
Насамперед, після скоєного він подзвонив своїй новій коханій, щоб обговорити плани на щасливе майбутнє. Їх розмова тривала сто одинадцять хвилин, яка була зафіксована поліцією. Після цього Кріс, як ні в чому не бувало, пішов на роботу. Сусідка помітила недобре і почала бити на сполох. Кріса викликали з роботи, і він став старанно допомагати поліції в пошуках своїх дітей і дружини, і завжди повторював: «Я тільки сподіваюся, що дружина і діти повернуться назад, без них будинок виглядає порожнім». Пізніше, в процесі слідства, він все-таки зізнався в скоєному. Кріс дуже каявся, але сім'ю вже не повернути, і його нова дівчина кинула його. Ніколь зізналася поліції, що знала, що Кріс був одружений і мав дітей. Ніколь також повідомила поліцейським, що вона не знала, що Нанан вагітна. Фактично, вона дізналася про вагітність з повідомлень засобів масової інформації. Вона зіграла головну роль у зміцненні підозр слідчих про його причетність до зникнення сім'ї і активно допомагала поліцейським у пошуках доказів проти Кріса. Пізніше, боячись погроз і розправи з боку людей, вона змінила ім'я і переїхала жити в інший штат. За щиросердне зізнання Крісу дали довічне ув'язнення, бо в Америці існує смертний вирок. Тепер йому доведеться все життя жити з цим, не маючи ніякої можливості на виправлення помилки. Ніхто й припустити не міг, що такий позитивний, веселий і добрий чоловік, як Кріс, міг скоїти такий злочин. Довіра батьків Шанан до Кріса була величезною. Тепер вони розплатилися за те, що довірили свою дочку та онуків цьому монстру в образі ангела. Дорогі мої, перш ніж згрішити, завжди слід пам'ятати, що гріх заведе тебе далі, ніж ти думав, і забере в тебе більше, ніж ти готовий був віддати. Іноді наслідки гріха можуть бути настільки катастрофічними, без можливості виправити і повернути зроблене до кінця життя. За статистикою, більше, що мучить людей, це минулі помилки, які призвели до втрати всього, що людина мала колись, але не цінувала. Ще жодна людина не шкодувала про те, що вистояла в спокусі. Ще жодна людина не шкодувала про те, що вчинила шляхетно і благочестиво.
Один літній чоловік, втративши все, сказав: з родиною також, як і здоров'ям. Ти по-справжньому потребуєш, сумуєш і цінуєш тільки тоді, коли втратиш. Будьте тверезі і чувайте, бо дні лукаві. Перше послання Петра п'ять вісім. Спокуси прийдуть в кожну сім'ю, навіть в християнську, до кожного члена сім'ї. Вибір стоїть за вами, як ви впораєтеся з цією тимчасовою манною, спокусою. Мара пройде, якою би сильною вона не була, а руйнівні наслідки залишаться. Коли ви ступаєте на територію диявола, це все одно, що ступити в засмокчуюче болото. Воно може поглинути вас цілком і позбавити вас життя, змусити страждати всіх близьких навколо вас. Під час слідства Кріса запитали, чи був ти щасливий і задоволений в своїй сім'ї? Так, я був упевнений в цьому, відповів Кріс, поки не зустрів нову дівчину. Моє сімейне життя втратило фарби, і я став незадоволений дружиною. Якби я не зустрів нове кохання, я б і далі думав, що в мене ідеальна дружина і сім'я. Диявол підсовує підробку, яка претендує на роль оригіналу. Тільки той, хто повівся на фальшивку, негідний золота. Кріс пішов на крайнощі і вбив свою сім'ю. Але яке це відношення має до просто пішли наліво? Людина, ставши на дорогу зради, стає жорстокою. Із доброго і люблячого чоловіка він перетворюється в монстра. Він не вбиває свою дружину фізично, але морально ламає її і зводить з розуму, щоб таким чином виправдати свій гріх і довести, що ось вона нікчема, подивіться на неї, як я міг з нею жити. Іноді загулявший чоловік доводить свою жертву до суїциду, тим самим стає і вбивцею. Будьте обережними з духом розпусти, бо заволодівши вами, ви не зможете контролювати себе, свої дії, своє життя. Ви будете повністю підвладні йому, жорстокому сатанинському духу блуду. І нарешті, брати, коли ви вже навчилися від нас жити так, щоб життя ваше було угодне Богові, а ви так і живете, ми просимо і благаємо вас заради Господа Ісуса, збагачуйтеся в цьому ще більше.
Бог хоче, щоб ви були святі, щоб ви утримувалися від розпусти, щоб кожен із вас умів панувати над своїм тілом зі святістю і гідністю, а не йшов на поводу своїх низьких пристрастей, як це роблять язичники, які не знають Бога. Ніхто нехай не заподіє в цій справі зла своєму братові і не обманює його. За всі такі гріхи людина понесе покарання від Господа, і ми вас про це попереджали і раніше. Адже Бог не закликав нас до нечистоти, а закликав до святого життя. І отже, хто відкидає цей заклик, той заперечує не людину, а Бога, який дає вам свя... свого Святого Духа. Намагаємося жити порядно, займаючись кожен своєю справою і працюючи своїми руками, як ми вам вже казали раніше, щоб ваше життя викликало повагу невіруючих і щоб вам ні в чому не мати потреби. Це з першого послання апостола Павла до Солунян, четверта глава. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками від почутого в коментарях. Амінь.